Шановні громадяни великої України, партнер нашої програми «Вода Трускавецька». Вода Трускавецька – енергія природи завжди з тобою. Наш збір на далекобійні дрони для Головного управління розвідки Міністерства оборони України триває. Ми з вами перетнули позначку в 900 тисяч гривень, йдемо до мільйона, і мені здається, що це дуже добре, обнадійливо. Тому що це наш український інструмент діставати ворога на його території. Всі інші інструменти, вони, обмежені в дальності своєї дії, як ви розумієте. І це справді наша з вами спільна інвестиція у відплату за вбивства і руйнування України росіянами. На зв'язку з нами зараз Ігор Литвин, надзвичайний повноважний посол України в Китайській Народній Республіці 1999-2001 рік і нині співголова Українсько-китайської ділової ради. Пане Ігоре, вітаю вас в ефірі.
Вітаю.
І, звісно, ми будемо говорити про перемовини між міністрами закордонних справ України і Китайської Народної Республіки. В прес-службі Міністерства закордонних справ Китаю заявили, що під час переговорів міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби та керівника зовнішньополітичного відомства КНР Ван Ї Україна готова до переговорів з Росією і підтримує позицію Китаю щодо, в лапках, тайванського питання. Допоможіть нам розшифрувати і перекласти це з мови дипломатичних символів на загально зрозуміло. Я так зрозумів, що Китай відніс у свій актив те, що Україна заявила ще раніше. Пам'ятаєте, і президент Зеленський говорив про те, що Росія має бути присутньою на наступному саміті миру, так? Пане Ігоре, отже, ви говорили про те, що одним із завдань української делегації, очолюваної Дмитром Кулебою, міністром закордонних справ України, була домовленість щодо того, щоб Китайська Народна Республіка була присутньою на другому саміті миру. Все так?
Так, це було і є одним з головних завдань нашої делегації на чолі з міністром Кулебою запросити Китай на другий саміт миру, з'ясувати його, значить, ставлення до такого запрошення і розглянути питання, які б чітко вказували на можливість і доцільність участі Китаю і Росії, інших країн, які відносяться до лідерів глобального півдня, я маю на увазі насамперед Бразилію, Індію, Південно-Африканську Республіку, і обговорюватися мали б питання, я думаю, що вони обговорювалися, альтернативні, тобто відповідно до китайсько-бразильського мирного плану з 6 пунктів, інша конференція мала б зібратися з тим, щоб там взяли участь, щоб там була згода на цю конференцію і України, і Росії. І судячи з того, що заявляють засоби масової інформації, і, до речі, значить, наше Міністерство закордонних справ і Міністерство закордонних справ Китайської Народної Республіки, було висловлено позицію України стосовно готовності до переговорів з Росією. Хоча, звичайно, формулювання різняться МЗС Китаю, МЗС України, тому що в нашому формулюванні йдеться про те, що якщо буде готовність і буде, значить, участь України, і якщо ці, значить, перемовини будуть предметними, практичними і ведуть до сталого миру в Україні.
Так.
Стосовно питання про Тайвань, я мушу вам сказати.
Ні, зараз по черзі ми, так буде краще структурувати. Так що вам відомо, Китай погодився взяти участь в другому саміті миру?
Зараз поки мені нічого не відомо, тому що мої контакти обмежені, наші люди, які в складі нашої делегації, а це мої учні, найкращі, можу сказати, мої колишні співробітники, вони зараз закінчують бенкет, який влаштовано після зустрічі з діловими колами. Спочатку сьогодні була, значить, зустріч з губернатором провінції Гуандун паном Вангом, а потім був, значить, зустріч з діловими колами і після цього бенкет. Значить, тільки завтра я зможу з ними переговорити, якщо вони вийдуть на зв'язок з послом, з начальником департаменту, і буду знати більше, вибачайте, зараз така ситуація.
Я розумію, добре, але роз'ясніть ще одну позицію, будь ласка.
Стосовно,
Напередодні візиту міністр закордонних справ Дмитро Кулеба, ну, України, зрозуміло, сказав, що одним із завдань цієї зустрічі є спроба зробити так, щоб уникнути конкуренції мирних планів. Відомо, що свого часу Китай, це було в роковини нападу Росії на Україну, опублікував свою, це називалося «Позиція щодо політичного врегулювання української кризи», це я зацитував, так? Цей документ складався з 12 пунктів. А ви ще згадуєте про бразильсько-китайський мирний план. Тобто, насправді, ось цих документів, які сторони називають мирним планом, лише побільшало до розгляду?
Ні, це просто модернізація позиції. План бразильсько-китайський, який складається з 6 пунктів, він є просто розвитком тієї позиції, яку Китай представив на річницю вторгнення Російської Федерації в Україну. Кулеба мав на увазі, що не треба нам, значить, розглядати кожний план окремо, от, а давайте шукати спільні речі в усіх запропонованих мирних планах. Ви знаєте, що їх було дуже багато вже запропоновано, з тим, щоб знайти от ті самі, значить, дійові кроки, дійові пропозиції, які ці всі плани містять. Тому,
Тепер, власне, щодо тайванського питання, як це формулює МЗС Китайської Народної Республіки, так і про що Україна могла підтримати. Тобто Україна могла отримати запевнення від міністра закордонних справ Китайської Народної Республіки, що бойових дій і вторгнення на острів не буде за жодних обставин. Ну, хіба що, якщо, власне, Тайвань не нападе на материковий Китай, ну, а це важко собі уявити.
розумієте, тут справа в тому, що тайванське питання – це, як би вам сказати чітко, це черговий, тобто дежурний вопрос, який завжди згадується у будь-яких переговорах між Китаєм і іншими країнами. Справа все в тому, що ще 4 січня 1992 року, коли було підписано угоду про встановлення дипломатичних відносин, до цієї угоди був узгоджений і зафіксований протокол між двома країнами стосовно позиції України щодо Тайваню, і там була висловлена позиція, яка не змінюється вже 32 роки, що Україна розглядає Тайвань як невід'ємну частину Китайської Народної Республіки, що ми розглядаємо уряд в Пекіні як єдиний законний уряд, і там міститься, значить, зобов'язання того, що Україна не буде підтримувати ніяких державницьких, значить, зв'язків з Тайванем. Оце все було в черговий раз підтверджено. Ніяких розмов про те, що а ви будете нападати на Тайвань, а не нападайте на Тайвань, будь ласка, це не наша справа. Ми можемо просто цікавитися позицією Китаю, в тому числі стосовно застосування інших, крім мирних засобів, але це не робиться зазвичай. Не вірю я, що наш міністр Кулеба раптом взяв і почав цікавитися у Ван Ї, а що ви там збираєтесь нападати на Китай, чи буде там блокада, чи щось іще? Ні, це абсолютно дурня, такого бути не може, і воно, звичайно, що не було.
Ну, в такому викладі, звісно, але ну, завжди ж можна сформулювати таким чином, що викликає занепокоєння, як ви це, дипломати, робите, там, певне напруження в цьому регіоні. Ми сподіваємося, що питання буде вирішено виключно політичним шляхом. Ну, дипломати ж вміють формулювати, правда? Тобто я розумію, що Кулеба не приїхав з лобовим питанням, так ви будете нападати на Тайвань чи ні? Ну, слухайте, ну про це насправді не йдеться. А як ви вважаєте, Китай сприймає українську територіальну цілісність так само, як Україна китайську, зважаючи на те, як сформулювала Україна своє ставлення до того, що китайці називають тайванським питанням? Тобто тут позиції рівнозначні?
Пекін неодноразово підтверджував і ніколи не змінював свою позицію стосовно поваги до територіальної цілісності і суверенітету України. Ніколи такого не було. Він не визнає досі, значить, ані ЛНР, ДНР, він не визнає окупацію Криму і всіляко підтримує те, що записано в статуті ООН. Тобто він і в своїх планах свідчить про те, що треба спиратися на статут ООН, де чітко прописана повага і суверенітету територіальної цілісності будь-якої країни. Тим більше, якщо згадати Будапештський меморандум, то під час візиту нашого президента тоді, втікача у 2010 році, Китай підписав спеціальний, значить, зафіксував в спеціальному меморандумі свої зобов'язання як ядерна країна стосовно того, що Україна як неядерна країна у випадку, значить, загрози застосування ядерної зброї або застосування ядерної зброї, значить, отримує відповідний захист від Китайської Народної Республіки. Тому тут сперечання не може бути взагалі. Китай чітко дотримується цієї своєї позиції, яка була неодноразово зафіксована в різних документах, і досі вона є актуальною.
Я зараз знову вам поставлю питання, над яким ви можете іронізувати, я так думаю. Тобто, от виходячи з того, що Китай підтримує Україну в кордонах 1991 року, а ми можемо з вами сподіватися, що хоча б під час закритих перемовин Сі Цзіньпіня із російським диктатором Володимиром Путіним, китайський лідер говорить: слухай, ну ти ж мене підводиш, ми Україну визнаємо в кордонах 1991 року, а ти окупував частину цих територій. Ну, слухай, треба виводити війська з України.
А Путін йому каже: слухайте, так я ж теж визнаю Україну в позиціях 1991 року. У нас це зафіксовано навіть в Великому договорі, який підписував Єльцин.
Хіба Росія включила частину українських територій в свою конституцію?
Ну, а що зробиш, якщо там ці, значить, хохли взяли і на референдумі проголосували за включення кількох областей українських до складу Російської Федерації?
Ні, ну слухайте, займатися отакою еквілібристикою можна нескінченно довго.
Ну, така
Є позиція Організації Об'єднаних Націй, є домовленості між всіма державами про непорушність кордонів. Та? Ну, тобто про хохлів можна комусь щось розповідати. Але ж ми з вами розуміємо, що це несерйозна розмова.
абсолютно серйозно. Так взагалі, слухайте, політика і дипломатія – це взагалі лицемірство. Ми говоримо одне, думаємо інше, робимо третє. Але якщо є конкретні, значить, домовленості, які треба виконувати, то ми тоді опиняємося перед ситуацією, коли справді одна країна – це агресор, а інша країна – це жертва. І визнавати, не визнавати оцей такий, значить, їхній статус – це просто на совісті держави, яка це робить. В даному випадку Китай цього не робить. Це на совісті Китаю. Він же міг спокійно своїми, значить, оцими пунктами, що 12, що 6 пунктів з бразильцями, визнати, є агресія, жертва Україна. Щоб припинити, треба припинити обстрілювати наші мирні міста, вбивати наших людей, значить, онкохворих діточок і так далі, і вивести війська Російської Федерації з території України. А він цього не робить. Тому, значить, іде знову ж таки гра, в яку нас втягують обставини, і тому Кулеба там намагається принаймні донести, значить, нашу позицію в очному діалозі, про який він і говорить, що важливо дуже мати прямий діалог. Ми цього діалогу добивалися останніх місяців дуже багато. І я думаю, що ці червневі політичні консультації між МЗС України і МЗС Китаю, вони все ж таки На них було дійсно згоди щодо і оцього візиту, і майбутніх зустрічей на найвищому рівні. Я в це вірю, тому що це, в принципі, нормально. Тим більше, що є запрошення від Зеленського відвідати, значить, щоб Сі Цзіньпін відвідав Україну. А ініціативний візит нашого президента може бути, тому що, ну, візиту міністра закордонних справ не було аж 8 років, з квітня 16-го року, коли пан Клімкін, тодішній міністр закордонних справ, поїхав для консультацій на пару днів. І зараз ми маємо робочий візит. Я не знаю, чого всі називають його двостороннім візитом. Що таке двосторонній візит, я просто не розумію.
Я не називав. Я не називав.
А?
Я не називав.
Ні-ні-ні, не ви, не ви. Воно міститься в офіційних повідомленнях про цей візит. Двосторонній візит, йолки-палки. Вибачайте.
Так, я розумію.
Так.
Ну, тобто ми з вами підсумуємо. А себто, коли Китай говорить про те, що він підтримує територіальну цілісність, суверенітет України, він цю ж тезу анігілює, так би мовити, наступною заявою про те, що потрібно поважати інтереси Росії, яка захопила частину українських областей, і це я вже від себе, ну я все від себе зараз кажу, і включила ці області в склад Російської Федерації і внесла це в Конституцію. Ну, така дихотомія з боку Пекіна. Ну, і от ви сказали, що, на жаль, в дипломатії багато різних маніпулятивних дій відбувається. Щоби це дезавуювати, у нас є спеціальна рубрика, яка називається «Антидеза».
Наш фронт боротьби з російською дезінформацією. Рубрика «Антитеза». Антитеза.
Ми протидіємо маніпуляціям будь-яким, хто б їх не поширював, в тому числі і китайська дипломатія. Так от, Міністерство закордонних справ Китаю називає війну Росії проти України українською кризою. Але ну, ми ж всі розуміємо, що між кризою і гарячою війною, не холодною, до речі, як про це сказано в пропозиціях Китаю щодо вирішення українського питання, так, гарячою війною. Між кризою і гарячою війною існують суттєві відмінності. Ну це ж абсолютно очевидно. І те, що Китай називає кризу українською, це має означати, як на мене, що її причини в Україні, що теж неправда, тому що причина, перша причина – це війна Росії проти України. Ну ось і все, крапка. Скажіть, будь ласка, те, що Китай вживає таку маніпулятивну риторику, чому вони це роблять, не називаючи очевидні речі своїми іменами, там, війну війною? Це щоб справді не дратувати російського диктатора Путіна?
В тому числі і така причина є. Я вам скажу так, <laughs> по секрету. Я, розмовляючи з нашими, значить, дипломатами, розказую про те, що я, коли роблю коменти для різних каналів, от, часто згадую
Люблю секрети.
таку річ, як Нанкінська резанина 1939 року, коли японці буквально знищили за пару тижнів чи пару місяців 300 тисяч мирних китайських жителів. От якби, кажу, ви на переговорах з китайцями, обговорюючи їхню позицію і стосовно використання там українського конфлікту або української кризи, згадали б і назвали б Нанкінську резанину, якою вона справді була кризою, от хотілося б подивитися в очі і обличчя оцих китайських ваших, значить, партнерів по переговорам, як би вони сприйняли оце. Тому що ви абсолютно праві, так, це гаряча війна, це вбивство агресором наших, значить, мирних людей і руйнування наших міст. От, під гаслом освобождення.
Тоді скажіть, будь ласка, да, ми просто завершуємо. А як взагалі Україна може довіряти такому партнеру, який маніпулює в елементарних питаннях всім очевидним?
А я вам скажу, що довіру треба відпрацьовувати. Мається на увазі, якщо ми не працюємо з тим чи іншою, тією чи іншою державою, то розраховувати на щось від неї нам абсолютно неможливо. Будь-яка позиція, навіть ворожа, з цієї ворожої позиції все одно треба працювати, переконувати, значить, наводити аргументи і робити так, як прийнято взагалі в дипломатичних переговорах, коли дві сторони, маючи конкретні позиції, затверджені на горі, значить, сходяться для того, щоб переконати іншу сторону відмовитися, от, будучи тверезими при ясній пам'яті, від своєї позиції, взяти нашу позицію. Треба працювати. Мова про довіру буде пізніше. Треба працювати, працювати. Я дуже радий, що нарешті міністр поїхав туди, і я бажаю, щоб ці контакти збільшилися.
Працюємо, працюємо, правда. Ігор Литвин, надзвичайний та повноважний посол України в Китайській Народній Республіці в 99-2001 роках, співголова Української китайської ділової ради, з нами був на зв'язку. Дякую, пане Ігоре. І ми з вами працюємо, шановні. Це я про збір на далекобійні дрони для Головного управління розвідки Міністерства оборони України. У китайців багато дронів різних, тому вони себе так впевненіше почувають, в тому числі і у відношенні з Росією. І нам потрібно таку ж кількість, як у китайців. Ну, вибачте, зараз, але ми маємо бути максималістами. Принаймні, ми працюємо над цим питанням. А реквізити в описі до цього відео. Далі новини.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.